одинадцятий Андрій Британ, тринадцятий Ілля Терентьєв, номер десять Олександр Дичук, дев'ятий номер Ілля Приходько, сімдесят Артем Клімчук та дев'яносто дев'ятий Дам'ян Запорожан. Головний тренер колективу «Ураган» Олександр Кульша. Буду коментувати один з центральних поєдинків однієї четвертої фіналу. Знов пробиває тепер вже більш гострі. І Сокіл зараз навіть у ролі п'ятого польового. Шевченко приєднується до атак. Удар. Абзалов там падає на Сіріцького. Абзалов ну, немає якогось фавориту, немає аутсайдера, адже абсолютно інша база підготовки, так, інша системність підходу до турніру, де тепер суха балка на радощах буде чекати свого опонента у парі, яка відбудеться пізніше. Зараз хороший момент, відкрити рахунок. Сіріцький виграє цю дуель. І бачимо в правому верхньому куті нашої трансляції продовжується наша акція. Після цього моменту Масевич рахунок відкриває. Ось ти. Ми не чекали, ви прийшли, Мар'ян Масевич. Статус качаний. Звичайно, дивимося за цим моментом. Масевич здорово прибирає під робочу праву ногу опонента. Невідпорно пробиває так метрів з десяти. Без шансів для Сергія Шевченка. Показують, що Мар'ян Масевич отримав жовту картку. Ні, друзі, як я розумію, це взяття воріт у нас було. Жовтої картки для Масевича не було. Футболку він не встиг зняти. Відсвяткував спокійно взяття воріт в обіймах власного колективу. Удар Шевченко виручає зараз, відбиваючи м'яч в стійку. Ух ти! Ураган нарешті прокинувся, друзі. Здавалося, що ось-ось Абзалов заряджає свічку. В центрі ігрового майданчику Британ. Дуже багато боротьби. Кирило Ілля Бабак зберігає на Первєєва. Первєєв обрізається. Масевич один в один. Масевич! І тепер Сергій Шевченко на місці. Атака другим темпом. Пішла у нас вода гаряча, як то кажуть. Даніл Чижик три в один. Вихід. Даніл Чижик ширше. Кирило Ілля Бабак. Олександр Сіріцький на місці. Увага! Драконів Юрій Іванишин, звичайно, з вердиктом арбітра не згоден. Другий м'яч не влітає. Стійка. До ігрового снаряду чи ні, але м'яч, облизнувши стійку, покинув межі ігрового майданчику. Знов контратака для універсалів, універсалів в чорних кольорах. Та Богославський. Ні, Терентьєв, даруйте, Терентьєв. Ілля Терентьєв з'являється під тринадцятим номером. Також стартова четвірка в Ураган. Удар з дальньої дистанції. Сіріцький. Ух ти! І тепер бачимо станом на одинадцяту хвилину зустрічі. І свої шанси знову створюють. Абзалов та компанії ледь не... Непогана перша четвірка хмельничан притисла своїх опонентів. Все чисто. Кирило Ілля Бабак на Первєєва. Первєєв може один в один обіграти. Кладе на паркет Мар'яна Масевича. Первєєв непогано. Простріл буде. Ну що? один-один? Ні! Можливо, на наш збір, можливо, на свій перевірений, друзі. І підтримати наші Збройні Сили України. Первєєв. Притисли, серйозно притисли зараз. Цікаво. Ураган, до речі, приїхав у якості чинного володара кубку. Так, пам'ятаємо, в тому році був розіграш фінал чотирьох. Зараз небезпечна гра від універсала хмельницької команди. Дивимося за цим повтором. Так, з прямої ноги. Пішов п'ятий номер. Зараз очолює Фурнітуру Експрес. Відповідно, ух ти, штанга зараз виручає, нічого перевіщати титул володаря кубку. Подивимось, як це вийде. Буде дуже-дуже важко. Окремий, напевно, вид мистецтва. Так, повторюсь, за чотири дні треба буде зіграти! Зіграти три матчі, а тим часом Ураган подвоює свою перевагу. Романа Ковальчика і мінус два. Мінус два. Поки що в Хмельницькому, ну, не холодно, але й не спекотно. Так, десь похмуро. Два м'ячі колектив поступається. Що там арбітри? Гол буде зараз зараховано? Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ураган, п'ятий командний фол.
Так, так, п'ятий фол. А згідно футзальним правилам арбітри повинні сповістити про це. Вони це роблять. Первєєв не погоджується. Там три гравці «Сокол», представники з Івано-Франківська, Ураган, Суперфан і інші вболівальники. Але от «Сокіл» точно на гол награв. «Сокіл» робить два один. Первєєв, бог ти мій, та що ж ти будеш творити? Ну я, на щастя, було так близько. два п'ятнадцять. Абзалов класно пробиває. На табло, друзі. два нуль. Ураган попереду. Рівно сто дев'яносто секунд до завершення першої двадцятихвилинки. І Британ вчить в контратаку. Андрій Британ розгойдав опонента. Ні, Кирило Ілля Бабак не ведеться. Приходько, удар ближній кут, стійка чи Шевченко. Удар. Непогано, Сіріцький на місці. Класно, Ростислав Ративар. Давайте в другому таймі я про це все ще раз нагадаю. Які правила, який принцип е- роботи цього відеоперегляду. Але це, друзі, точно не вар. Богославський буде розігрувати аут з правого флангу атаки. Богославський. Непогано. Удар на виконання. Подобається мені цей хлопчина. Як кіпер, в принципі, Сіріцький також. Та Сіріцький земляк ще й мій. Як він може не подобатись? Класно розгойдав опоненту. Удар Олександр Сіріцький на місці. Та що ж таке? Знов хорош. Але який же кураж спіймав Олександр Сіріцький в таймі першому. Дуже багато виручав. Ну, віддамо належні також і Сергію Шевченку, який не Любарту, але лучани реалізувати її не змогли. Класний сейв від стража воріт Sky Up Футзал. Іллі Бакинського. Що два один, м'яч в воротах! Таки був простріл. І Сіріцький не встигає скластися. Костянтин Абзал за все прострілював. Прострілював на дальню стійку. І тут Сіріцький не зміг виручити. Не встиг скластися Олександр. Простріл на дальню стійку, але кого то хвилює. Напівпростріл, напівудар. М'яч від дальньої штанги влітає в ворота. Сокіл у грі два один. Дуже швидко. Івано-Франківська команда не вийшла, скажімо так, з е- Лави запасних, як же Абзалов зараз може рахунок зрівнювати по, по м'ячу. Костянтин не влучає, треба включатися та вмикатися Масевичу та компанії. Масевич уже один раз сьогодні забивав. Британ з неробочої лівої. Не знаю, чи гостей. Спортивний клуб «Сокіл» в позиційній атаці під пресингом. Первєєв, Первєєв технічно. Чижик непогано проходить цей задум. Кирило Ілля Бабак, треба віддавати передачу. Сіріцький на місці. Бог ти мій! Первєєв не забиває. Олександр Севич, одинадцятий Андрій Британ, тринадцятий Ілля Терентьєв, номер десять Олександр Дичук, дев'ятий Ілля Приходько, сімдесят сьомий Андрій Ткачук, удар Сіріцький на місці. Хібовський, чотирнадцятий Ростислав Ростківський, номер дев'ять Назар Першин, сімнадцятий Микита Чорний та номер вісім Вадим Данилюк. Приходько на ударній позиції, Приходько, Шевченко перед собою. Відбиваються хмельничани. Сокіл максимально закрутив та завертів інтригу у сьогоднішньому третьому матчі однієї четвертої. Ясно, два один. Трошки більше, ніж п'ять хвилин зіграно. два один. Ураган попереду. Сіріцький перед собою. Сіріцький, там пожежа. Ворота порожні. Сіріцький два два! Сіріцький ворота не встигає. Подивіться, що Владислав Первєєв витворяє. два два! Він втрутися в дан... втрутитись в даний епізод. Здавалося, що Сіріцький там повинен м'яч приборкати до власних володінь, але ні, Олександр не встигає у ворота повернутися.
Другий гол у складі «Сокола» забиває номер одинадцять Владислав Первєєв.
Первєєв там запорожан намагався винести. Розбігається Ілля, Терентьєв. Розіграш непогано на Масевича, але Первєєв футзальним видовищем у палаці спорту, від якого ми точно безбежно кайфуємо. Заспокоїлася у нас трошки гра, не заспокоївся Приходько, перекат три один! три один! Приходько знову оформлює плюс.
Урагана забиває номер дев'ятий Ілля Приходько.
Ілля Приходько обіграв двох опонентів, перекатив Сергія Шевченка. Номінальних господарів. Чижик швидко розігрує. Первєєв. Первєєв з правої удар. Сіріцький перед собою. Абзалов три два! три два. Що знов рука? Знов челендж. Друзі, так теж було вже. Ні, гол зараховано. Арбітри показують на центр паркету. Біцепс свій показує. Абзалов показує, що я плечем зіграв. Так, та це ж було вже, друзі. Знову відеоперегляд. Пам'ятаєте, Ураган мав на це право. Ураган використав легітимно.
Команда «Ураган» використовує відеозапис.
Гол був не зарахований, я про це вже наголошував.
Підстава гол не гол, порушення правил перед взяттям.
І тепер спроба номер два. Шевченко. Непогана вертикаль, вона проходить. Первєєв один в один. Первєєв удар з носка. Сам розуміє Владислав, що... Бабак. вісім сорок три.
три два, нагадаю, Ураган попереду. Первєєв, удар з носка! Але м'яч з зовнішньої частини покидає межі ігрового майданчику. М'яч переходить знову до Сокола. Шевченко, шикарна передача. Ух ти, момент який! Бог ти мій, не забиває знову Сокіл. Ну, давай. Ну і поки дає свої плоди, так, результат ще негативний, але знається сама кульмінація нашого матчу. Тому, друзі, обов'язково не перемикайтеся. Приходько на Богославського. Той ширше Британ, класний вихід з-під пресу, що буде шостий фол. М'яч залишається у Урагану, немає. І лише у фіналі підопічні Євгена Задорожнього поступилися чинному володарю Кубку Івано-Франківському Урагану. Удар з дальньої дистанції, Сиріцький здорово. Первєєв на підхопленні. Чижик, фолу немає. Масевич небезпечно стрибав в підкаті, але гру можна продовжувати. Мар'ян Масевич на Британа. Ну що, це шостий фол? Так, це шостий. За чотири хвилини та вісімнадцять секунд до завершення основного часу третього матчу однієї четвертої. Андрій Британ буде виконувати дабл пенальті. Там жовта картка, як розумію. Розбігається Андрій Британ. Удар вище воріт не влучає. Андрій Британ вказує, що Іванишина пішов вище. Ну тут фолу точно не будуть фіксувати. Звичайно, на ногах, як виявилось, легітимний м'яч. Чижик під неробочу ліву. Незручно простріл на дальню. Сиріцький на місці. Зручно, отже, м'яч під лівою ногою. А Сиріцький у нас то правша. Але в ворота то він влучав. Ай-яй-яй-яй. Чижик, чи аут. Що, четвертий гол залітає. Арбітри зараховують чотири два. Арбітр свиснув. Ух ти. Так, тут Чижик ввів м'яч, м'яч, оскільки розташовується на лінії, тобто він вже ведений правильно. Арбітр свиснув. Арбітр, як я розумію, показав, що аут.
Команда «Сокіл» використовує відеозапор.
Аут для Урагану.
Підстава – гол не гол.
Приходько. Але найголовніше в футболі, всі ми розуміємо, результат на табло, як казав колись покійний тренер донецького «Шахтаря» Віктор Прокопенко, що не шукайте логіки у футболі, друзі. Ось, напевно, вона сьогодні так і була присутня. Значить,